Ну що, повертаємося до нашого в'язання. Так виглядає наш регланчик. Це в нас спинка, це в нас поличка. Так, сюди, звісно, треба буде мені все ж таки у комірець резиночку спандексову прив'язувати, тому що не тримає в мене ниточка. Ну, це я потім покажу теж. Що виходить? По пілочці я пров'язала двадцять шість рядочків. Рахувала я їх отут десь у центрі пілочці, пілочки і по оцім перекладинкам, чи видно? один, два, три і так далі. Ми почали з рядочку з прибавленням і закінчуємо двадцять шостий рядочок без прибавки. Тобі ж оці два перші, які ми робили ще на росток, ми не рахуємо, а рахуємо десь по центру, і виходить, що в нас двадцять шість рядочків пров'язано. Ну, нібито все гарненько викладається. Робимо далі підрізи. Ось я показую, як я це вже на першій стороні зробила. Дов'язуємо ми до центральної петлі. Центральна в нас уходить на пілочку і спинку також. На рукав йдуть тільки дві петлі від підрізу. Дві. Ну, у нас залишилось їх п'ять, тому що ми у попередніх рядочках робили прибавлення і вийшло, що дві, п'ять по одному і дві. Тому три перші в мене уйшли на пілочку і спинку, а дві останні по регланній лінії по одному ушли вже на рукавчик. Так, це у нас початок рядочку, у нас десь був ось тут. Пров'язала я, значить, пілочку, зробила я додавання. Додавання в нас підрізиці будуть складати дев'ять петелечок. Потім спинку пров'язала і продовжую я додавати петельки, показую, як ми робимо ці підрізи. Ось я для наглядності зробила по цій регланній лінії. В мене вийшло, що дві, потім одна, одна, а, дві, одну ми пров'язуємо, як дві починаємо на неї вкладати рису, наш узорчик, малюночок наш. І потім центральна одна, добираємо, добираємо петелечки. Добираємо ми один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять петелечок. Потрібно добирати нечотне число.
Тут ми шукаємо середню, ось вона у мене вже витягнута, я пров'язувала, пробувала, приміряла, а зараз показую вам. Ми її пров'язуємо як одну, просто добираємо. Наступну ми пров'язуємо як дві між ними. Далі як одну, і в нас виходить вже узорчик. Тут вже видно дві, одна, дві, одна. І так продовжуємо. І закриваємо ми так само. Перевертаємо нашу кофтинку, светрик. Тут у нас перші йшли дві, потім одна, це крайня наша е, з реглану ще. І потім всі дев'ять ми пров'язуємо по одній і будемо формувати потім по ним, вже коли вони перший рядочок цей пров'язаний, будемо вже потім по ним формувати е, наш узорчик. Ось, і так, починатися він буде з двох, потім один, два, один, два і закінчується двома. І далі вже знову на регланчик спинки або пілочки вже починається один. Там у нас і той, і той регланчик починається і закінчується з одного. О, вискочила, вискочила. Тому нечотне потрібно нам. Ну ось, тут трошки складні, складно це все пров'язувати, тому що вони такі. А якщо їх зробити дуже слабкими, вони потім будуть бовтатися, тому що підтягнемо. Ось ми дійшли до цієї, одну пров'язуємо. Так, ага, ми вже тут дві. Це вже в нас дві, це я вже в'яжу по... Так, увліклася болтати, що... Так, одну ми пров'язали центральну, і далі в нас йдуть дві. Це в нас що випало? Так, так, дві за роботою. Це в нас дві ті, ті петелечки, які ми добираємо. Одна перед, дві за. Вони там, хто в'яже, то бачить, що вони там ніби за роботою, там десь набрані. Ось, все пров'язувати не. Наш підріз ми добрали. Ну і тепер довжину в'яжемо. двадцять шість рядочків по поличці. І вже так виходить гарненько, цікавенько. І рукавчик у нас такий не дуже, він не, не, не свободний такий буде. Потім скорочення по рукавчику будемо робити. В'яжемо далі.
Так, дійшла я до другого рядочка підрізів, покажу, як його я в'язати, щоб було вже все зрозуміло і крапки розставлені. Так, дивіться, ми продовжуємо в'язати по узорчику нашому дві, одна, <clears throat> дві, одна, доходимо ми до, це остання петелька нашого реглану, і далі в нас дві. Ось він, наступний стовпчик, ми під нього, його, це далі дві. Одна нам потрібно під оцю рисочку. Далі нам дві потрібно зв'язати. Один, два. Ну, ми продовжуємо в'язати наш узорчик. Чи видно тут, отут? Ось вона така. Їх не дуже видно. А дві в'яжемо сюди. У нас одна залишається, ми їх залишали від тої, і одна. Потім під, от, от під оцю. Оцьому так, оп, і підлазимо, пров'язуємо одну, далі дві. Їх тут е, так поганенько видно, тому я вирішила, що все ж таки треба це висвітити. Ось вона заховалася аж де. Ось. Ми почали, з... її тут зовсім затягнуло. Затягнуло її. Так, що тут я вже намудрила? Один і ще одну. Один. І зараз так. Це два, один, два. Так, ось вона наступна. Не дивлячись на те, що там вже розтягнута петелечка. Ось вона, ми зараз, коли оцю підтягнемо, вона і ту підтягне. От. Так, другий рядочок такий собі складненький. Потім дві, ми з двох починали, з двома закінчуємо. І далі в нас одна оця регланна перша, дві і все. Далі все так само по рисунку. Цим рядочком ми вже формуємо весь наш узорчик і далі вже в'яжемо тільки по узору в кругову. Так, ну що, я розкажу, підійшла я до, значить, нашої горловинки, яка в мене не тримала. Я обіцяла показати, що робити, якщо наша пряжа ну, зовсім не тримає резиночку. Ну, зовсім. Є така спандексова, може хто не знає, не зіштовхувався, вона виглядає як звичайна ниточка, але вона має пружність. Спандексова резиночка, вона, вона її у шитті дуже добре приміняють, господи. У шитті її дуже добре використовують, ось, вибачте. І нею можна трошечки Трошечки, трошечки, трошечки. Що ми робимо? Трошечки, трошечки. Я покажу, як. Є е, дуже багато відео, де саме гачком, але мені подобається голкою. Я роблю голкою. Звичайна голка, яка продається з китайськими спицями. Та, яка тупе вушко, ой, кінчик тупий, для того, щоб між пряжею можна було отак от добренько підлазити і не травмувати саму ниточку вже зв'язану. Відрізаємо. Так, я побільше собі беру, тому що я декілька рядків хочу пройтися нею. А там у кого як виходить, кому як потрібно. Все ж, дівчатка, індивідуально. Все треба дивитися. Як звичайну ниточку, я її роблю тут вузлик так само, як і коли б ми шили. Так, знаходжу свій ось цей, де ми з'єднували нашу горловинку. І приєднуюся туди, щоб воно, цей вузлик був, не видно його було. Приєднуюся. Так, і ще разочок про всяк випадок, щоб вона трималася добренько. Так, о, запуталася. Що таке? Що у нас таке? Угу. О, є. Так, приєдналися. Потім я ось так, саму першу беру, щоб в мене спочатку горловинка. І під дві полупетелечки, які в нас тут першим рядочком, просто буду протягувати цю ниточку, цю спандексову нашу резиночку. Вони бувають різнокольорові, і білі, і чорні. І все. І так я буду робити кожний третій рядочок, щоб вона в нас не по одному, а декілька разів по колу. В кінці кожного кола я буду її прикріплювати, щоб кожен, кожне коло в нас було ніби індивідуально таке. От, якщо її потягнути дуже сильно, отак, ну, ось, наприклад, я її натягнула так, вона буде дуже погано пружинити. Але тут треба також не переборщити, як то кажуть, щоб вона в нас була, але щоб не дуже-дуже, щоб воно пружинило, давала змогу. Тому що якщо ви її перетягнете, я так перетягнула рукава на платті, ех, як воно мені давить і все. Тут потрібно знати меру. Чому нічого складного, знову таки робимо ось так, потихеньку, скільки нам потрібно.
Так, давайте наприкінці рядочка я пройдуся раз зараз, або примотаю потім на швидко. І так просто піднирюємо. Обов'язково тут перевіряємо, от якщо подивитися, вона пружинить у нас, а тут воно видно, що розтягнуте, а тут вже пружинить. Це можна оп, і так по чуть-чуть її протягнути, щоб вона була рівномірненько. Так, і продовжуємо.
Так, дійшли ми до кінця нашого першого рядочка. Дивимося, щоб воно у нас о, зразу як вирисовується, що вона підтягнута, так? Горловиночка як виложилася. Підтя, поки ми не закріпили тут ниточку, цю спандексову ниточку, ми перевіряємо, щоб воно було і не дуже стягнуте, і в той час, щоб воно у нас не було, от як в мене отут такі образуються такі, тому я її зараз підтягну трошки, буду викладати нашу горловиночку, щоб воно, о, що це все перетягнути. Тут я зараз трошечки, трошечки оцю, оцю сторону підтягну і сюди її. Тому що можна затягнути дуже-дуже сильно, і це не буде також гарно, це буде погано, воно буде давити, воно буде заважати, воно буде... Тому спочатку викладуємо, не, тут не торопимося, тут нікуди не поспішаємо, робимо це ось, ніби гарно лягло. Тут щось забагато є. Мені подобається ось такий вже результат, це я потім заховаю. А, зараз о, горловинка ніби вже оформлена краще. Тому беремо ось тут, там, де починали, я кожен рядочок, якщо я декілька рядочків роблю, я його закріплюю, щоб потім не було, що там десь порвалося і воно одразу все перестало тримати все це. Закріплюю так само, таким самим вузликом, як ми шиємо.
Якщо добре ниточка, ця спандексова підібрана під колір основної ниточки, то її майже не видно. А якщо навіть видно, ну, не, не страшно. Вона така тут. Одразу як оформлюється горловинка. Що далі робимо? Далі я зазвичай, ну, зазвичай рахую, скільки рядочків я буду робити так, так само. Ну, ось тут от одразу вона ніби непогано зібралася, але для симетрії зроблю ще декілька рядочків, мабуть, навіть через один, два, три в четвертий тепер. Щоб чуть, ні, в третій, мабуть, в третій все ж таки. Ви дивіться, як у вас викладається. Якщо треба ще більше, воно дуже таке рихленьке, чи як це сказати, ця горловинка, робіть частіше, але не перетягуйте, тому що, ну, сильно хорошо, зовсім не хорошо. Тому не перестарайтеся. І ось я пішла в третій рядочок, два пропустила, і так само. Головне не підтягуватись сильно. Сильно її не перетягувати. Так, давайте ставлю на паузу, прийду, пройдусь другий рядочок, повернусь до вас, покажу ще щось. Так, повертаюся до вас і розказую. Я зробила другий рядочок, ось його видно. Тут я також прикріпилася, зробила вузлик, спустилася ще один, два, три в четверту, трошки зробила відстань більше. І пров'язала ще один рядочок. Потім я перед тим, це буде в мене останній, кому більше треба, робіть більше. Дивіться, кожен по-своєму. Я тільки рекомендую, як я це роблю, показую. Ось, він у мене виложилась, він. Вона в мене, горловиночка моя, виклалася дуже добре. Одразу ж інша справа, скажіть. Ну все, я її тоді закінчу. Якщо в мене все влаштовує, мене тут все влаштовує, така собі гарненька. Я її тоді цю, як звичайну ниточку, також роблю вузлик. І потім я цей вузлик трошки далі ховаю ниточку і її просто відрізаю. От один, про всяк випадок, другий. Вона, якщо в тон, ниточки зовсім не видно, так, трошки я далі проведу. Ну і тут обріжу, щоб все. Все в мене готова, дуже гарна горловинка.